Давай слухати читати нову казочку щодня. Брати Грім, пані метелиця, казка жила на світі одна вдова і мала вона дві доньки. Одна з них патчерка була гарна й роботяща, а друга рідна. Гидка й лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку, хоч та була гидка й лінива. Патчірка мусила виконувати всю хатню роботу. Була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці й пряла доти, поки їй нитка прорізала пальці до крові. Одного разу. Вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило увесь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок, а він вислизнув із рук і впав у криницю. Гірко, заплакала дівчина й побігла до мачухи та розказала про таке нещастя. А Мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала. Уміла вкинути починок, то зараз жалісь і дістань його. Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити. І з великого жалю й страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила. Що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі розмаїтих квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. Ой, витягни мене, витягни, бо згорю! Я вже давно спікся. Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її. Ох, обтруси мене. Яблука мої давно вже достигли. Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипались на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилося на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якої у віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати, але стара гукнула їй услід. А чого ти боїшся? Любо, дитино, залишайся в мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели якнайстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло, тоді на світі йтиме тиме сніг, бо я ж пані метелиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова їй відлягло від серця, вона залишилась у бабусі й негайно стала до роботи. Дівчина у всьому догоджала старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче снежинки, і тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова. І щодня їла смажене й пряжене. Пробула дівчина певний час у старої, та й засумувала, а чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут було їй у тисячу разів краще, проте їй тягло вернутися. До рідної хати. Нарешті вона сказала до старої. Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатися не можу. Мені треба вернутися до своїх. Пані метелиця сказала, мені подобається, що тебе тягне додому. І за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу нагору. Вона взяла її за руку і провела до Великої брами. Брама відчинилась, і тільки но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ. І все золото приставало до неї, аж нарешті Ця вона вкрилася з золотом. Це тобі за те, що ти всьому старана була, сказала стара і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилась вгорі, на землі біля своєї хати. А щойно вона війшла в двір. Півень злетів на цямрину і заспівав Коккоріку, коккоріку, наша дівчина іде, на ній золото без ліку. Війшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось. І коли мачуха почула, як падчирка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя й своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде. А щоб починок був у крові. Вколола собі пальця, всунувши руку в густий терен, а потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилась, як і сестра, на чудовій луці й пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі й почувши, як хліб, кричить Ой, витягни мене, витягни, бо згорю! Я вже давно спікся. Вона відповіла, тільки мені й охоти бруднитися біля тебе. І пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні І почувши, як та кричить Ох, обтруси мене, обтруси. Мої яблука давно вже достигли. Вона відповіла От не мала роботи! Ще якесь яблуко на голову мені впаде. І пішла далі. Прийшовши до хатини пані метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалась пані метелицю, коли та їй загадувала роботу. Бо в неї тільки й думки було, що про золото, яке стара їй подарує, але другого дня почала лінуватися, третього ще більше навіть уставати вранці не захотіла. Вона й по пані метелиці не постелила, як слід, і подушок не позбивала, щоб пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилася. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані метелиця привела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. Оце тобі твій заробіток. Сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледащіця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на цямрино і загорлав. Кукуріку, кукуріку, Ку -ку -ку! Наша ледащиця йде, що брудна буде віку. І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилася, скільки вона жила на світі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки вподобайки і будемо разом слухати читати.